Привіт! Це апдейт номер 4. Я читаю найцікавіші наукові статті і розказую вам що до чого. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь, як зробити робота, котрий зможе пройти крізь грати, чому професія психолога штучного інтелекту – реальність найближчого часу і як перетворити покинуті шахти на акумулятори. А поки натискайте на лайк, підписуйтесь і почнемо. До 2029 року лишається небагато часу, а головна надія Скайнету Т-1000, кіборг з рідкого металу, і досі лишається тільки фантазією Джеймса Кемерона. Чи ні? Китайські дослідники створили щось дуже схоже на тіло для майбутнього кіборга-вбивці. Щоправда, поки що це тіло розміром лишень з фігурку від конструктора Лего. Але проходити через грати, а це явна відсилка до голлівудського хіта, воно вже вміє. Автори статті надихалися із живої природи, і у якості взірця їм слугувала ось ця тваринка. Це морський огірок, родич морської зірки. Його суперздатність – він може, коли йому потрібно, робити своє тіло практично рідким, щоб просочуватися крізь вузькі щілини, а коли потрібно – твердим, аби захистити себе від оточуючого середовища. Своє творіння розробники називають магнітоактивною фазово-перехідною речовиною. Складається вона із рідкого металу – галію. Його ще використовують у якості безпечної заміни ртуті в термометрах і мікроскопічних неодимових магнітів. Речовина стає рідкою від нагрівання під дією перемінного магнітного поля. Так, до речі, працюють індукційні плитки на кухні. В твердому стані речовина витримує в 30 разів більше своєї ваги, а в рідкому може проходити через піпетку. Також вона добре контролюється за допомогою зовнішніх магнітів. У твердому стані її можна провести через лабіринт чи змусити стрибнути, а під дією перемінного магнітного поля вже у рідкому стані контрольовано подовжувати, розділяти, знову зливати докупи і змушувати долати складні перешкоди. Все це виглядає як цікава забавка, але в статті з журналу Matter є одразу три приклади практичного застосування. По-перше, оскільки матеріал може проводити електричний струм, з нього можна будувати розумні паяльні машини. В якості демонстрації дослідники провели магнітами шматочок матеріалу зі світлодіодом по друкованій платі, а потім завдяки зміні стану речовини на рідкий і потім назад на твердий, якби припаяли світлодіод на потрібному місці. По-друге, оскільки речовина може проходити у вузькі місця, її можна застосовувати в якості універсальних болтів, котрі без жодних дротів доповзуть у важкодоступне місце і вгвинтяться в дірки. Матеріал в твердому стані експериментально довів можливість витримувати значну вагу. Ну і по-третє, Оскільки галієві сплави безпечні для людини, речовину також пропонують використовувати для швидкого вилучення сторонніх предметів зі шлунку. Тобто, наприклад, дитині, яка ковтнула шматочок скла, вводять через стравохід капсулу із нашої суперречовини, скеровують її за допомогою магнітів, переводять за допомогою перемінного магнітного поля в рідкий стан і захоплюють сторонній об'єкт. Далі речовина охолоджується, твердіє і вже зі склом всередині її можна швидко вилучати зі шлунку. Так само смарт-капсули можуть доставляти ліки точно в потрібне місце в шлунку. Ну і колись, можливо, Skynet збудує собі з подібного матеріалу суперкіборга Т-1000. Але сподіваюся, що ні. А тепер від тілесного аспекту майбутніх кіборгів до сфери психологічної. Основа соціальної поведінки людини, котра формується ще в ранньому дитинстві, це вміння міркувати на кшталт «я думаю, що вона думає». Ні, це ще не телепатія, але насправді це сума досить складних когнітивних процесів під назвою теорія розуму. Яким саме чином маленька людина вчиться розуміти переживання іншої людини, достеменно невідомо. Але, можливо, саме штучні нейронні мережі відкриють для нас завісу цієї таємниці. Автор наступної статті – американський вчений польського походження, професор Стенфордського університету Міхал Косинський, відомий своїми контроверсійними дослідженнями із передбачення психологічних ознак користувачів соціальних мереж за їх цифровими відбитками. Цифрові відбитки – це, наприклад, лайки, кліки, пошукові запити. Так от, Міхал Косинський стверджує, що здатності, котрі досі вважалися виключно прерогативою людини, спонтанно виникли у штучних нейронних мережах, подібних до ChatGPT. Можливість передбачати наміри інших людей насправді дуже цінне надбання для штучного інтелекту. Уявіть собі, наприклад, автопілот, котрий може здогадатися про намір водія чи пішохода. А те, що така здатність з'явилася в штучних нейронних мережах без прямої участі комп'ютерних інженерів, наводить на цікаві висновки, але про це трохи пізніше.
Отже, як саме проявляється те, що називають теорією розуму? Дитина починає розуміти, мої переживання можуть відрізнятися від переживань іншої людини. А потім, власне, намагається передбачити, що саме та інша людина може переживати. Для визначення таких умінь психологи розробили, зокрема, так званий тест хибних уявлень. Існує декілька його варіацій, але в цілому суть така. Дитині показують дві ляльки. Їх звуть Саллі та Анна. Саллі кладе камінчик в корзинку і виходить з кімнати. Коли Саллі вже вийшла, Анна дістає камінчик і перекладає його з корзинки в коробку. І тепер дитина має відповісти на запитання, де Саллі буде шукати свій камінчик, коли повернеться в кімнату. Завдання дуже просте, правда? Потрібно всього лише стати на місце ляльки Саллі і допустити, що вона не може знати про те, що лялька Анна переховала камінчик. Завдання просте, але тим не менше діти до 4 років з ним впоратися не можуть.
Where will Sally look for the marble?
Oh.
All right.
Let's find it. There you go, Sally.
You got it for her! Hooray!
Також теорія розуму не розвивається за наявності певних психічних розладів. Власне, тому психологи і розробили тест про Саллі та Анну, а також і більш складні перевірки, котрі, наприклад, оцінюють здатність розуміти фігуративну мову чи емоційний стан іншої людини за виразом її обличчя на фотографії. Ну і як ви вже здогадалися, теорія розуму була невідома для штучного інтелекту. До недавнього часу, як вважає Міхал Косинський. Вчений провів серію експериментів, схожих на тест про Саллі та Анну, із штучними нейронними мережами, котрі належать до класу великих мовних моделей. Велика мовна модель – це, як власне і зрозуміло з назви, така нейронна мережа, котра в процесі навчання на великому об'ємі текстової інформації будує модель мови. Причому, якщо будувати модель для мови програмування, нейронна мережа отримує здатність писати і виправляти програмний код, а якщо для людської мови, тоді, власне, спілкуватися. І ось тут ховається дуже цікавий момент. Річ у тім, що людська мова не тільки і не стільки інструмент кодування інформації, але й засіб передачі смислів. А в центрі цих смислів завжди стоїть відповідь на питання, що таке людина? Зважаючи на це, я вважаю, що великі мовні моделі – це потенційно моделі людини як такої. Я казав раніше, що наука поки не знає, як формується теорія розуму у дітей, але одна версія якраз таки натякає на те, що провідну роль у цьому процесі відіграє мова. Річ у тім, що у глухонімих людей, котрі гірше знають мову жестів, також гірші результати з тестами типу Саллі Анна. При цьому, коли ті самі учасники тестів вивчають більш складні поняття мовою жестів, їх результати покращуються. Тепер і штучні нейронні мережі, можливо, додадуть аргумент на користь мовного походження теорії розуму.
Так от, експерименти Міхала Косинські показали, що великі мовні моделі, навчені до 2022 року, ніяк або дуже погано справляються з тестами Саллі Анна. А найбільша і найновіша на момент проведення досліджень модель GPT версії 3.5, основа ChatGPT, упоралась з тестами на рівні 9-річної дитини. Вчений робить із цього такі висновки. Або ніякої теорії розуму не існує, і тоді штучний інтелект використовує для вирішення тестів якісь невідомі нам, людям, мовні патерни. Або й справді штучний інтелект спонтанно сформував здатність читати ментальний стан інших. А якщо останній варіант вірний, це робить можливим для штучного інтелекту розвинути інші здатності, які ґрунтуються на теорії розуму – емпатію, моральні оцінки і, нарешті, самосвідомість. І якщо вас не вражають такі новини, то накину іще один висновок стенфордського вченого. Міхал Косинський вважає, що настає час для застосування підходів психології по відношенню до чорного ящику штучного інтелекту. Це дозволить не тільки бути в курсі динамічного розвитку штучних нейронних мереж, а GPT версії 4 вийшов якраз на момент зйомки цього відео, але й отримати нові інсайти до розуміння людського мозку, адже, ймовірно, штучний інтелект, вирішуючи ті ж самі когнітивні проблеми, буде проходити схожий еволюційний шлях. До речі, для тренування ChatGPT компанія OpenAI в партнерстві з Microsoft використовувала кластер комп'ютерів із близько 285 тисяч процесорних ядер і понад 10 тисяч графічних карт. Можете собі уявити, скільки електроенергії споживає такий монстр. До 2025 року компанія з Редмонда планує повністю перевести свої дата-центри Azure на відновлювальні джерела енергії. Позаяк подібні заяви роблять чи не всі технологічні гіганти, один із базових викликів зеленої енергетики – зберігання енергії – досі лишається невирішеним. Справа в тому, що сонячні панелі і вітряки не здатні виробляти енергію 24/7 цілий рік, а тому прогалини видобутку потрібно вирівнювати за допомогою збереженого заздалегідь надлишку. Але й зберігати такий надлишок краще було б екологічно. Американський департамент енергетики наразі розглядає цілий ряд методів зеленого зберігання енергії. Частина з них базується на використанні різних типів батарей, в тому числі літій-іонних, як у вашому ноутбуці чи смартфоні. Також в списку, звичайно ж, пестун зелених проєктів – водень, ефективність якого поки що далека від реальних потреб. В Україні, напевно, найвідоміша технологія зі списку зелених засобів зберігання енергії – сезонні гідроакумулюючі станції. А із менш зрозумілих технологій – гравітаційне зберігання енергії. Про це й поговоримо. У статті, яку підготував колектив з різних куточків світу, від Польщі до Саудівської Аравії та Бразилії, пропонують перетворити на акумулятори покинуті шахти, яких, до слова, на землі мільйони. Ідея в тому, що у вертикальному стволі шахти монтується система з моторів-генераторів та рухомих платформ.
Далі на поверхні перед шахтою формується гора піску. Платформи в стволі шахти заповнюються піском, і таким чином шахта заряджається потенційною енергією. І коли заряд шахти потрібно витратити, платформи починають немовби падати в глибину стволу шахти. А завдяки так званим регенеративним гальмам мотор-генератори виробляють електричний струм. Регенеративні гальма використовуються в електромобілях та електропотягах. А ідея там дуже проста. Замість того, щоб витрачати енергію руху, кінетичну енергію, на тертя гальмівних колодок об обід колеса і потім на нагрівання цих самих колодок, чому б нам не змусити колеса крутити мотор? Тобто за розгону мотор крутить колеса, а при гальмуванні навпаки колеса крутять мотор. Отже, платформи з піском падають, а регенеративні гальма виробляють енергію. Коли ж кожна з платформ опускається на саму глибину шахти, її розвантажують і пісок зберігається в галереях шахти. А коли електроенергія в мережі стає дешевою, платформи знову заповнюють і піднімають нагору. Шахта-акумулятор заряджається. Автори дослідження пропонують свою, поки що теоретичну розробку в якості технологій довготривалого збереження енергії на тижні, місяці чи й роки. Чим глибша шахта, тим більша її енергетична ємність і тим вигідніше збереження енергії. Серед інших переваг, на відміну від тих же літій-іонних батарей, шахта не втрачає заряд з часом. Ну і крім того, у випадку аварії немає ризику затоплення чи отруєння ґрунту, тому що основний матеріал – пісок. Цікаво, чи можна переобладнати покинуті шахти у звільненому Донбасі на такі екологічні сховища енергії, котрі до того ж, як мені здається, будуть захищені від ракетних ударів. До речі, і робочі місця для цілої галузі, котра відходить в минуле, теж можна було би зберегти. Друзі, бажаю всім нам найшвидшої перемоги. І не забувайте, вподобайки самі себе не натиснуть. Дякую за увагу і до зустрічі!